Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі, привіт на Дніпропетровщині. І сьогодні не буду вас томити, ви знаєте назву до цього відео і розумієте, про що піде мова. Ось я зробив вже цей відрізний диск, про нього трохи пізніше. Зараз скажу, чому мене так бомбануло, чому я вирішив зробити цей відрізний диск, тому що оранка в цьому році просто, просто щось. Зараз уже майже кінець, кінець листопада, і тільки зараз більш-менш ми починаємо нормально орати. Тому що у нас пройшов недавно такий гарненький за один день дощик, і земелька досить таки гарно відійшла. До цього ж тут просто був жах. І, можна сказати, до цього я й вирішив, коли був жах, робити цей відрізний диск, тому що оранка, ну, подивіться просто на те, що ми орали, як воно було. Це заїхав на своє поле, і отакі глечики, отакі баклажки я вивертував. І таке відчуття при цій оранці за те, що ти постійно заробляєш края на полі, тебе постійно кидає, ти руля не втримаєш, борозда в тебе крива виходить. Просто жах, там матюкаєшся і проклинаєш за те, що чому ти вибрав таку роботу, а не сидіти в офісі. Так, але все одно, ми такі, ми фермера, ми працюємо. І зараз, тепер хочу ж показати за те, що оце було до дощів, отакі глечики, оце вже після дощів заїхав, земля більш-менш відійшла, та по зрівнянню за цим це просто, тут просто рай, тут можна їхати, можна кайфувати, руля кидати і все буде добре. Подивіться, як гарно плуг зливає, просто чудово. Таке відчуття, наче я тут культиватором прийшов і все вирівняв. Глибина також більш-менш нормальна, до тридцяти сантиметрів, ну про це трохи пізніше поговоримо. Але ж все одно після дощів просто кайф. Якби я знав за те, що погода буде давати нам орати, я б зачекав і не чіпав ні огороди, ні поля, нічого б не робив, тому що це просто жах. Розривати трактора, свою сідницю, ну, самі розумієте. Це подивіться, яка глибина отут борозда. До речі, на таку ширину я зробив тільки одну борозду без оборотнього плуга. Ну, це вже не відноситься до тематики даного відео. Зараз трошки хочу перейти, показати борозду, яка була до дождя, до оцих опадів, коли були глечики. Ви зрозумієте, чому я говорю зараз, що таке відчуття, наче ти постійно заробляєш края. Це я навмисно не чіпав, щоб показати вам на відео, що і як. І це, я ще скажу, тут ще більш-менш нормальна ще борозда. Але все одно, із-за того, що були просто такі глечики, дубові, там бетонні, по цих ось глечиках трактор просто їхав і підпригував. Все одно оці бетонні земляні глечики так шатали цей трактор і вишитали мені всю голову за те, що я вирішив зробити відрізний диск е, в сподіванні на те, що буде набагато краще, за те, що борозда буде чистіше, тому що, на мою думку, як коли орав, то е, корпус, отвал повністю просто ти їдеш і бачиш, як він розриває оцей весь шар, і оці грудки летять, що з цієї сторони, що з цієї сторони, ну, один до одного летять. І тим самим я хотів, щоб трохи їх менше стало, щоб якось відрізати, тому що і плуг буде, ну, в теорії легше, за те, що легше відрізати, звісно, ніж рвати оце все отвалом. І тому вирішив його зробити. Але, на жаль, не вийде в мене це вже провірити, тому що у нас земля відійшла.
Але все одно, я вам скажу за те, що чесно, там, де я пробував, вчора заїжджав, то просто, ну, якби набагато краще. Там уже набагато чистіше борозда з відрізним диском. Так, є свої нюанси, про них трохи пізніше поговоримо, але все одно це просто кайф. Я розумію за те, що він зараз для такої почви і для землі, яка відійшла, вже не стільки там потрібен, можна і без нього працювати. Все добре, бо борозда більш-менш чиста, трохи пізніше про це покажу, тому що земля розсипається, вже немає таких кирпичів, які лежать по всьому полі, набагато краще. Але все одно я його використовую, тому що якось чистіша борозда, трактор менше кидає і рівніше виходить саму загінку відбивати і працювати, як розумієте. І так, я розумію за те, що цей відрізний диск буде гарно себе показувати саме на тих ґрунтах, де в нас дуже сильно гарно розвинута коренева система, таких як цілина, як після сіну, люцерки, суданки, там, де просто встелена ця коренева система, він буде її розрізати і робити гарну борозду. Але, на жаль, як говорю, у мене не вийде це провірити, подивитись, тому що в мене нема таких ґрунтів. Можливо, колись в майбутньому покажу, як він буде працювати і там. Я говорю за те, що так, тут є свої нюанси, про них трохи пізніше. І зараз у нас, як говорив, кінець листопада, всі нормальні, з нормальних областей, де була нормальна кількість вологи, така тавтологія, вже помазали свої плуги і полетіли відпочивати в Єгипет. Жінки фермерів, самі розумієте. Ну а ми тільки зараз переходимо до нормальної, більш-менш нормальної оранки. Але перед тим, як показувати, як цей диск працює в роботі, я пропоную вам повернутися трошки в минуле і подивитися, як я робив цей диск, тому що це досить таки цікава тема. Тим, хто хоче встановити такий диск на П Л Н, звичайний, або ну, просто на плуг, в якому немає цього відрізного диска. На мою думку, він робить набагато краще, ніж без нього. Тому повертаємося в минуле, там, де я знайшов товариша оцей е, диск, дізнаєтеся, з чого він, та я думаю, ви вже всі дізналися за те, що це із СЗшки, звичайної СЗшки. Тому зараз повертаємося, що все починалося. І так, шановні, продовжуємо роботу з цим же ж відрізним диском. Трохи я покатався по знайомих, знайшов такий ось диск із СЗшки сошника. Ступочка так собі, але начебто можна, можна щось з нього буде зробити. Диск також більш-менш непоганий, трохи підзношений. Але нічого, якщо що, то замінимо, це вже не проблема. Саме головне — це зробити саму конструкцію. Також себе з дому все повигрібав, весь металобрухт, який був, більш-менш нормальний, якісь прути, метал, ну, і за цього щось будемо зараз ліпити. Також заїхав в автомагазин, купив ось два двісті четвертих підшипника. Нагадую за те, що в цій ступочці стоїть двісті третій підшипник. Ми будемо ставити два двісті четвертих. Ну це, звісно, якщо вийде. Далі. Сальник ка пе пе, для того, щоб, не знаю, щось типу там закрити, щоб, ну, сподіваюсь, буде краще. Колпачок сюди, жигульовський, ну, все можна сказати, і жиги. Також і гаєчку. Це все зараз будемо робити, точити, підганяти і не знаю, що з цього вийде. Сподіваюся за те, що щось толкове та буде. Тому не перемикайтеся, а ми погнали працювати із Серегою.
Отакі ось будні фермера сидим, гріємося. Серега щось там точить, робить. Да, привіт вам передає. Ступочку розтачує під двісті четвертий підшипники, а далі будемо займатися вже там і ще вал точити. Ну, коротше, буде робота якась. Серега задоволений, як ви бачите. Да. А ми погріємося. Так, Серега проточив отут. Зараз два двісті четвертих сюди. Белимк. І все. Пів роботи зроблено. Ну, сюди.
Ззаді ступенечка є.
Да, упор.
Не буде випадати.
Все чітко. Працюємо далі. І так, друзі, продовжуємо. Настав новий день і привіз я оцей ось металолом, який ми вчора з Серегою півдня робили, точили, для того, щоб щось з цього гарне вийшло. Притягнув до плуга, щоб більш-менш щось показати, розказати, як воно що й буде в моїй голові, в моїх задумках. І так, стосовно ступочки, за те, що, як бачите, розточили тут отвір у нас під два двісті четвертих підшипника, вони туди беленьк, і все у нас добре. З цієї сторони нічого не підточили, сюди досить таки гарно вліз сальник первічний із коробки Жигулівської. Також у нас підшипники з іншої сторони мають упор, тобто їх не видно. З цієї сторони просто з допомогою цієї ось просто шикарної, чудової ступички чи вала ступиці у нас буде стягуватися гайка. Оце отак все зібралося, напресується і гаєчкою притягнеться, і якось законтрагуємо це все діло зробимо. Ну, Серега молодець, він знає свою справу, все тут підігнав, все по допусках, натяг у нас на підшипниках і оцій ступиці десь дві десятки. Я не знаю, це багато чи мало, але Серега сказав, що для чугуна це нормально. Ну, якщо не помиляюсь, за те, що да, дві десятки, можливо, можливо, дві сотки. Я такий ж технарь, ну самі розумієте. Я просто оце сказав, мені треба отак-то і так-то, і Серега досить таки молодець за те, що він всі мої бзіки, всі витримав. Те, що я хочу, він каже, давай отак зробимо, ні, я хочу отак. Ну, не знаю, ну отак мені захотілося. Так, оця частина в нас буде, буде ще розрізатися, це буде в нас так званий ексцентрик, для того, щоб відрегулювати сам диск ріжучий, щоб він правильно стояв прямо навпроти оцієї грудини відвалу. Е, воно буде в нас в такому виді, отак це всі звариться, оце лишак відріжеться, викинеться. Ну, краще буде отак показувати. Так, отут у нас звариться десь сантиметрів десять, оце викинемо. Е, сюди знизу буде у нас е, отака ось втулочка проточена, все підігнано. Ще сюди тавотничку заб'ємо, захерачимо. Так, вставляється тут під штопор, як розумієте, і потім оця ось пластина. Ця пластина — це буде основна тяга самого ріжучого диску. Вона ще буде підрізатись, підганятися, бо це занадто широко, я її підріжу просто отак. І потім привариться вона до цієї ж втулочки. Під вуглом десь, я думаю, плюс-мінус сорок п'ять градусів, для того, щоб не забивали під диск ніякі в нас пожнивні рештки. Все це досить в голові буде практично працювати, сподіваюсь. І щось з цього та добре вийде. Так, стосовно верхнього кріплення оцього всього механізму, як він буде тут кріпитися. Оцей шток, це сімдесят п'ятого, вирізали отут оці вуха, як розумієте. Е, для цього зроблена ось інша втулка. Чи кронштейн кріплення, вже так можна сказати, краще його назвати.
Так, він буде приварений напряму до корпусу е, самого плуга, до рами. І ось сюди, де отвір, бачите, я тут просто наварю ем чотирнадцять гаєчки і болтами просто буде стягуватись. Сподіваюся, те, що цього зусилля хватить, щоб не прокручувався в сам вал в цьому корпусі чи в кронштейні кріплення. Якщо ні, то ось тут різьбу залишив, якось, можливо, буду фіксувати, щоб якийсь там, не знаю, поворот регулювався в мене. Ну, це вже потім подивимося. І так само можна буде, як розумієте, регулювати висоту самого ріжучого диска. Ну, як говориться, за те, що краще один раз показати, ніж десять разів розказати. Десь у нас щось височенько так летить. Сподіваюсь, це просто, просто горобчик десь полетів. Ладно, проїхали. Мені здається, ви нічого з цього не зрозуміли, що я отут показав. Тому зберемо і все подивитесь. До речі, стосовно деяких допрацювань з, з цим плугом, як бачите, я тут подобавляв такі ось куски ресори для того, щоб плуг краще ліз, не вискакував в твердій землі. Та й до того ж, в мене всі оці леміха, задні і передні, трохи підігнуло. Я їх вирівняв і понаварював такі ось шинки з ресори, з передньої зіловської. Довелося трошки із зіла там покоротше зняти одну ресору, ну нічого страшного, не бідніє, я думаю. Понаварив, понасилювали, і тепер набагато краще. Тому зараз перевдягаємося і погнали працювати, а потім, коли буде щось показати більш толкове, я, звісно ж, це покажу вам. Ну що ж, три години роботи і якийсь ефект ми маємо, якийсь результат. На дворі в нас темно, тому на дворі вже нічого знімати не буду. Тут ось простелив, там, бачите, простирадло, щоб краще було видно те, що я зробив, тому що стіл, ну, самі розумієте, ладно, це пропустимо. І тепер же давайте трошки розповім про розміри, які тут використовувались. Можливо, комусь ця саморобка буде корисна і хтось, ну, вирішить скопіювати мій оцей, можна сказати, винахід. Хоча це зовсім не винахід, як розумієте. Почнемо із самого простого. Е, навіть не знаю, що тут у нас саме просте, ну давайте ступиця. Ступиця просто, як говорив спочатку, розточили два двісті четвертих підшипника, все. З іншої сторони оцей сальник, але цей сальник я так планував за те, що в мене будуть підшипники відкритого типу, сюди тавотничку десь вкрутю зроблю. Але потім так подумали ми з Серегою Стокарем за те, що не потрібно це робити. Він просто тут сальничок нехай стоїть, він тим паче з металевим корпусом, тому ну, буде просто як пильник якийсь, щоб, щоб туди нічого зайвого не потрапляло. Підшипники в нас залишаються закритого типу. Подивимося, як воно буде ходити. Так, далі. Переходимо до цієї. Це, можна сказати, саме таке цікаве. Тут вал самого, самої ступиці і оцей весь механізм, і як він, що і куди його взагалі сувати. Почнемо із самого валу. Вал у нас, так, самої різьби у нас виходить двадцять міліметрів. Довжина, це, ну, можливо, комусь, комусь, комусь воно пригодиться. Так, самої різьби у нас виходить е, майже двадцять міліметрів. Потім під підшипники в нас виходить двадцять сім, начебто так. І тут Серега робив, якщо він правильно все зробив, за те, щоб цією гаєчкою, що у нас підшипнички трошечки стягувало. Тобто, щоб вони не бовталися підшипники на самій осі, а просто трошечки стягнуло. А далі просто ось я тут надсічку зробив, е, законтрагається, оце все діло заб'ється і нікуди воно не викрутиться. Е, Саме посадочне місце під е, сальник ка пе пе, не знаю, чому, ну, він там взагалі, можна сказати, не потрібний, там просто можна було металеву якусь корончасту шайбу, щоб просто як пильник там зробити. Але все одно, що маємо, те маємо. За те, що, ну, двадцять вісім, але Серега тут зробив двадцять вісім і п'ять, щоб там нібито краще було ущільнення через цей сальник. Але він, мені здається, просто згорить, тому що там не буде ні мастила, нічого. Ну, це ладно, це також пропустимо. Тобто такі ми маємо розміри за те, що двадцять різьба, двадцять сім під підшипники, два двісті четвертих і, ну, оце вже далі самі контролюєте, наскільки у вас буде там якась пластина, товста, не товста, у мене пластина чи п'ятнадцять, чи шістнадцять міліметрів. Так, до речі, довжина цієї пластини, так, приблизно, давайте замірюємо, приблизно двадцять дев'ять до тридцяти сантиметрів, але ж, знову ж таки, це вже сам робив я на глаз, просто притулив, зробив, якось вирізав, все добре, ну, сподіваюся за те, що все воно буде працювати. Е, так, до речі, під яким вуглом я робив оце ось, приварював оцю втулочку. Е, так, воно в мене виходить буде, ага, іншою стороною повернемо. Так, буде, буде. Отак. Так, дивимось. Е, щоб було краще видно, давайте зробимо трохи по-іншому. Вставляємо цей вал. Однією рукою, як розумієте, все воно так гарненько працюється. Ой, комфортно, все добре. Ладно, повністю не буду вставляти, однією рукою, як розумієте, не сильно удобно. Так, ось такий ось вигляд воно має. На плугові, звісно, там буде зовсім інша картина, але все одно. Це для того, щоб розповісти про цей ось вугол, який я сам встановив. Я не знаю, чи буде він працювати, але подивившись там якісь відео, інформацію з Ютуба і з інтернету, за те, що, ну, да, потрібно не просто там по горизонтальну тягу якусь робити і до неї просто оцей е, стойку, а потрібно якось під вуглом, щоб сюди менше пожнивних решток, кукурузи, чи будь-то що ви будете орати, щоб менше забивалося. Тобто отакий ось наклон у мене. Наклон я вибрав собі десь приблизно, знову ж таки, на глаз сорок п'ять градусів, якщо провести лінію по горизонту, то сорок п'ять градусів оцей ось наклон у нас. Так, оце ось сюди, як бачите, тавотничка залетіла у нас просто чудово. Вибачаю за якість зйомки, але ну нічого кращого зараз не можу придумати, тому що в ніч буду з фонариком це все діло встановлювати. Ну а сам результат ви вже побачите завтра, як він буде стояти на плугові, і знову ж таки зробимо якийсь експериментальний виїзд. Ну, можливо, я просто поїду вже в поле працювати. Е, так, тут тридцятка.
Е, ну, це в мене вал тридцять другий, а тут Серега точнув під тридцятку, під оцю ось втулочку товстостінну, як бачите, щоб нічого ніде не розбивало. Оця шайба, це в нас верхня шайба, вона приварена в мене. Ну і що ж виходить, за те, що все майже готово, потрібно просто це все зібрати. Тут, ну, недовго, як розумієте, самої праці. Е, приварити саме основне тепер залишається оце правильно, оцей кронштейн. До речі, як бачите, тут отакі ось масивні ем шістнадцять болти, думаю, ем чотирнадцять, думав один, але вирішив повністю перестрахуватися і зробити два ем шістнадцять, щоб так, щоб трималося воно добре. Ну, це вже потім побачите, як воно там встановлюється. Вирішив вам показати те, як воно виглядатиме вже в зборі. Отут уже затягнув гаєчку, трошечки намазав, але воно тут не дуже потрібно. Це для того, щоб більше ота гаєчка корозію не прикисала. Все, чудово. Ну і все одно, один косяк в процесі роботи я все-таки зробив. І в теорії якби повинно працювати, але все одно я про це знав і хотів це зробити так, але ну чомусь забув, завтикав, не знаю. Ну нема мені оправдання, можна сказати. В чому ця загвоздка? За те, що бачите, отут оце все кріплення, все добре, цей комплект вузол у нас зібраний, закручений, законтрагаєний, все добре. Але оце ось втулка, куди буде вставлятися, оцей ось вал, е, точніше, це вже стовба виходить, чи стойка. То подивіться за те, що він трошки у нас зміщений. Саме кріплення зміщення від центру диска. А взагалі по-правильному було б за те, що якби оця втулочка, е, середина її була прямо навпроти диску, то тоді у нас би все було якби продумано, тягові зусилля б стояли прямо навпроти диска, а так виходить, щось там буде можливо ламати. Але все одно тут масивний метал, все на добрій сварці, моїй сварці, і сподіваюся за те, що воно буде тримати. Хто не розуміє, навіщо я зварив ось отут оце отак, таким виглядом букви Г чи як, це для того, щоб більш детально, більш мінімально виставляти сам диск в своє положення. Тобто я приблизно плюс-мінус його приварю до плуга, але все одно, коли я буду крутити оцей ось вал, у нас це буде грати роль ексцентрику, і тим самим диск буде зміщатися вліво-вправо на оці ось, скільки тут, не знаю, сантиметрів сім плюс-мінус. Тому це така задумка. Ну і отаке в нас виходить. По суті, вже сьогодні я вам нічого показувати не буду. Все начебто показав, розказав. Зараз оце ось зберемо, тут закрутимо, зробимо і будемо вже в темноті з ліхтариком, як говорив, прикручувати оцей ось кронштейн, точніше приварювати. Ну а завтра вже буде кінцевий результат, який ви, звісно ж таки, побачите. Тому до зустрічі через секунду. І так, повернулися в майбутнє і зараз переходимо насамперед до вже до огляду даного диска, як він буде себе показувати, як працювати. Я вже трохи, як говорив, попрацював, все нормально, є свої нюанси, про них трохи пізніше. В роботі вже буде видно. Єдине, що я змінив, те, що не говорив, довжину цієї стійки, тому що її трохи коротше треба було зробити. Так, от тут я, бачите, все обварив, притик. Тому що, тому що занадто довгий, ну це в кожного буде своя довжина, і кожен під себе буде налаштовувати, хто буде робити.
Е, так, один із нюансів, який я можу сказати, за те, що коли сиро, то можна сказати, його недоцільно використовувати, тому що його постійно забиває, або знову ж таки зробити якийсь чистик з цієї сторони, тому що, тому що з цієї сторони набивається повністю отак усе, і ну якось він уже, він працює, да, все добре, але дивитися на це якось ну, не дуже комфортно. Тому чистик, можливо, я й зроблю, або просто на сирих землях, на сирій землі я просто не буду його використовувати, тому що і так більш-менш нормально, але все одно трохи краще з ним. Тепер перейшли, станемо в ту загінку, в ту борозду, коли я робив ще до дощів по цих глечиках. Зараз зі мною трошки повідчуваєте, як я трясся, як я робив це, орав, і зрозумієте, чому я вирішив зробити цей відрізний диск. І сподіваюся за те, що буде щось краще. Так, зараз переходимо до трактора. Проїдемо спочатку без відрізного диска. Я тут зроблю загіночку, відіб'ю, і потім уже стану і покажу, наприклад, борозду з диском і без диска. Тому не будемо гаяти час і погнали. А також мінус при отакій ось оранці за такими ось чемоданами, як розумієте, розміром з половину колеса. Коли оцей глечик лежить в борозді, тебе викидає трактор або вліво, або вправо. Ну, отакі ось справи. То зараз, коли земля відійшла, набагато краще. Ну, оце, як бачите, ось до оранка. Як запотівши, хтось бухав, напевно, вчора. Ох ти! Йо-моє! Ледь все йде. Ось про що я говорю. Трохи відволікся, мене закинуло ворони, тому що ми наїхали десь на глечики. Ну що ж, повернулися ми назад, зараз покажу, як буде працювати відрізний диск. Втикаю першу передачу, щоб я встигав бігти ззовні за плугом і показувати вам. Нормально. І ось так він працює. Саме основне, що мені подобається, те, що подивіться, як працює ось другий корпус. Що з-під нього отвал кидає що туди, звісно, перевертає. Але також невелика маса і ґрунту ще йде сюди наліво. І тим самим після заднього корпусу все в нас би було б так само. Йшло сюди наліво, і частина цього ґрунта падала б назад в борозду. То зараз подивіться, як у нас борозда виходить.
І один із мінусів, що говорив з самого початку, потрібно трохи більше оцей відрізний диск, тому що із СЗшки він замалий. І тим самим, через те, що він дуже малий, у нас є простір між диском і відвалом. І тим самим, бачите, невелика кількість просипається сюди назовні. Але все одно борозда просто набагато краще. Так, трохи підзабивається отак ґрунтом. Можливо, чистики вправду сюди потрібно зробити. Він загальмовується, як бачите, але все одно він робить свою справу. І тут, на цьому ґрунті, де немає кореневої системи, саме основний плюс за те, що я говорив, він стримує ґрунт і не дає йому від відвалу заходити наліво і сипатись потім назад в борозду. Хоч би не напоротись на лопату ще. Ну і отак виходить. Глибина десь тут двадцять вісім тридцять, в залежності від ґрунту. Десь м'якше, десь твердіше. Те, що тут опорне колесо, можете на нього не дивитися, тому що воно тут взагалі, можна сказати, мені не потрібно. Так як на ем те зе я працюю з силовим регулятором. Хто дивився моє минуле відео стосовно оранки, то вони знають, що, що таке силовий регулятор і як він допомагає. Вон, якщо подивитись на оці ось рычаги, вони підсмикують, бачите, плуг. Він контролює зусилля, трактора зусилля, плугу. Якщо важко, якщо ми зараз в бетон зайдемо, він буде його сам підсмикувати, поки трактору не стане комфортно. Ну, кому більш детально це хочеться подивитись, переходьте на моє минуле відео і там побачите. Ну, бачите, які, яка маса йде через другий корпус. Через задній вже такого немає, борозда набагато чистіша. Зараз давайте ще стану і подивимося, зрівняємо дві борозди з диском і без диска. Так, оце в нас без відрізного диска. Як бачите, борозда, ну, працювати можна, кидати трактор не так буде, тому що у нас вже земля розсипається, як розумієте. Але все одно сюди, на цю сторону, бачите, скільки завалюється. І оця частина також ще звалюється в саму борозду. Ну, тут уже сила тяжіння в нас винна. І так, зараз перейдемо на ту частину, де, де відрізний диск був. Ну, запам'ятали, яка тут картинка? Дивимося тут, яка картинка. А? Ну, набагато чистіше, як на мене. Менше лежить з цієї сторони, але тут дефект диска, за те, що потрібно трошки більший діаметр диску, і тим самим невелика кількість, як показано на відео, переходить на цю сторону. Але все одно набагато чистіше, сама борозда у нас рівніша. Потрібно досить таки добре відрегулювати сам відрізний диск правильно, щоб він йшов, можна сказати, в рівень з польовою дошкою.
Або з відвалом, якщо у нас вони рівно йдуть один відносно одного. Так, зараз. Якщо хтось буде робити, на що потрібно звертати увагу. Так, диск. Бачите, отут отакий ось простір, у мене тут сантиметрів чотири-п'ять залишається. Потрібно робити для того, щоб отут залишалося, ну не знаю, ну можливо сантиметр до самого відвалу. І тим самим отут не буде переходити земля на цю сторону. І буде ще набагато чистіша борозда. Ну, чому я так зробив, чому я залишив такий ось простір? Тому що наперед я вже думав за те, що можливо доведеться робити більший діаметр відрізного диска. Щось знайду або куплю, поставлю, і тим самим буде більший відрізний диск. Ну і звісно, можна його на більшу глибину запустити. І тим самим, тим самим, щоб можна було розгулятися. І зато у мене цей зазор присутній. А, і ще ж не говорив за те, що зварив отаку ось рамку, бачите, вже пофарбував. Все оце вимірялось, оце саме, можна сказати, кропотлива така робота, за те, що потрібно правильно виміряти горизонт, вертикаль, щоб все воно рівно стояло, щоб він не працював як диск від АГДшки. Тому такий результат ми маємо, яким я досить таки сильно задоволений, і я дуже сильно хочу спробувати це все діло на цілині, як там буде з диском чи без диска. І зараз для тих людей, які в коментарі мені пишуть, та що там говориш, які там тридцять сантиметрів, ти там десять сантиметрів перевернув і все. Ей, рулетки не взяв. Ладно, зараз друга. Так, є у мене такий чуб. Тут уж, повірте, на слово, рулетки з собою не взяв за те, щоб заміряти його. У мене є тут е, рисочки. Так, е, десять сантиметрів, двадцять сантиметрів, двадцять п'ять, тридцять. Бачите. Давайте подивимося, яка ж глибина тепер тут. Ну, я думаю, самі розумієте, що тут тридцятка ось на палиці є. Так, дивимось. Спочатку поміряємо по борозді, так як у нас є е, два цих, е, скажімо, вигляду, як міряти глибину. Так, тут тридцятка в нас є. Однією рукою, ну, підперти її якось поставити, щоб я ще паличку сюди притулив горизонтально. І так, тепер беремо таку ось паличку. Так, рівненько. Рівняємо, прикладуємо. Що ми бачимо? Тридцяточка, на тобі. Так, тепер міряючи як посередині проходу на другому корпусі плюс-мінус втикаємо. Провалилась повністю. Обтрамбовуємо. Гарненько там обтрамбовуємо, щоб не казали за те, що те, ти що тебе там двадцять кілограмів обтоптав один. У мене, якщо що, майже дев'яносто. Отут ось показує тридцять, тридцять чотири сантиметри. Можливо, я погано обтрамбував. Ну, як розумієте, тридцятка тут є. А те, що ви там пишете в коментарях, та ти там подряпав його, заробив.
На відео воно так не передається. І з трактора воно також не видно, особливо коли в ніч працюєш, постійно здається, за те, та щось мілко, потрібно заглибити. Трактору важко, але ну, візуально так здається. Коли виходиш за цією ось приблудою, розумієш за те, що може вимілити потрібно. І, до речі, не забувайте за те, що ем те зет вісім дев'ять два, вісімдесят дев'ять кінських сил, з яких п'ятнадцять втекло десь, по сусідях розбіглося, і плуг три на сорок, тобто метр двадцять ширина захвату. Так, йому нелегко місцями буває, особливо коли отакі ось глечики ми орали. Але все одно він тягне. Ну, я б не рекомендував такий плуг, такої, з такого захвата. Краще звичайний там пеле, ну, звичайний там три тридцять п'ять, і він би був якийсь запас у нього ходу, запас потужності, для того, щоб більш, більш легше для нього було. Ну що, стосовно диску, сподіваюся, все розповів. Стосовно мінусів, які потрібно допрацювати за те, що більше діаметр диска і СЗшки він не годиться. Ну, якби він працює набагато краще, але все одно хочеться трошки ще краще. Все воно працює, все тримається. Я дуже переживав, щоб оце ось речах у мене стойку не прокручувало. Все воно працює, все воно прокручує. І, до речі, те, що в мене отут кріплення, сама стойка трохи відійшла від диска, трохи в стороні сантиметрів на три. Нічого страшного, все воно добре працює. Нічого ніде не гне, не ламає. Ну, це я тут зробив, звісно, тільки два гектари десь. Але все одно показав він себе надійно, практично. І саме основне за те, що гарний результат, який мене влаштовує. А більше мені сьогодні нічого не потрібно. Ну, це тільки сьогодні. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Вони ще будуть, буде багато цікаво. Тому підписуйтесь, підтримуйте український YouTube лайком, коментарем, звісно, вашим. Тому на цьому все. Якось так, всім миру та добра. Дюка, ти дивився тройний форсаж, а? Токійський дріфт. Покажеш, як там в главних ролях треба дрифтувати, а не те, що ми там делали. Давай, три, два, один. Молодець. Прям ручник правильно використовуєш, а коли потрібно його смикаєш. Да, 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 молодець. Та ти крутий, конечно, пацан. Все, завтра їдемо на машині кататися.